Добрий день! Це вісімдесят другий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема абсолютне позиціонування без координат. Вказувати координати при абсолютному позиціонуванні не обов'язково. Якщо елементу просто написати position у значенні absolute, він стане абсолютно позиціонованим, але залишиться стояти у тому місці, де й стояв. При цьому решта елементів поводитиметься так, ніби нашого елемента немає, і можуть налізти на нього. Приклад перший. Для початку давайте просто зробимо три блока без позиціонування між та між певними та між ними певний текст. Е, давайте скопіюю код, який нам дали. Мені. Вставимо і скопіюю C S S стилі. Копіювати, вставити і зберегти. Ось, як ми бачимо, виходить такий результат. Е, приклад другий. А тепер давайте д- додамо зеленому блоку Absolute. Е, Код залишається незмінним і, ну, H T M L код я маю на увазі. Ми змінюємо тільки C S S. Вставити ось цей е, лишній код, який скопіювався, ми видаляємо. Зберегти. Ось, як ми бачимо, воно друг на друга залазить. В результаті цей блок залишиться на місці, а всі елементи знизу поводитимуться так, ніби нашого елемента немає, і налізуть на нього. Приклад третій. А тепер давайте додамо властивість left, не додаючи позицію по вертикалі. H T M L код залишається незмінним, а ми копіюємо C S S код. Зберігаємо, і ось, як ми бачимо, виходить такий результат. В результаті по горизонталі наш блок стане не на вказане значення, а по вертикалі залишиться стояти там, де й стояв. Приклад чотири. Тепер давайте навпаки додамо властивість top, не додаючи позиції по горизонталі. H T M L код залишається незмінним, тому ми копіюємо лише стилі. Е, Вставити. Вставити і зберегти. І ось, як ми бачимо, виходить такий результат. В результаті по вертикалі наш блок стане не на вказане значення, а по горизонталі залишиться стояти там, де і стояв. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.